Вітаю! Сьогодні розповім, як придбати квитки на потяг через додаток Укрзалізниці для себе, рідних, знайомих. Також ви дізнаєтесь тонкощі, розповім, як здати квитки, якщо ваші плани змінились. І на випадок, якщо це відео буде для вас корисним, вподобайка, підписка. Якщо будуть запитання, складнощі, залишайте їх в коментарях під цим відео, постараюсь вам допомогти. Першим етапом буде встановлення додатку, якщо його у вас ще нема. Він має назву Укрзалізниця, квитки на потяг. В Play Market знаходимо, встановлюємо. З'являється у вас на телефоні значок після встановлення Укрзалізниці. Після того, як ви по ньому клікнете, з'явиться віконечко з наступним змістом. Вам запропонують ввести актуальний ваш номер телефону, на нього прийде код з ес ем ес, і ви вже зможете скористатись додатком. Вводите номер, зазвичай вручну вводити нічого не треба, хоча ес ем ес приходить, програма автоматично зчитує код, який вам прийшов. Ну, на випадок, якщо у вас це не відбулось, вводите код з ес ем ес-повідомлення. Чудово ввели, зайшли в додаток, прекрасно. Насамперед вам дуже ймовірно прийде ось такий запит. Дозволити додатку Укрзалізниця надсилати вам сповіщення. Я раджу дозволити. Зараз швиденько розповім чому. Тому що за день до відправлення додаток вам нагадає про ваші плани, тобто прийде сповіщення, що у вас потяг на наступний день, і коли будете йти на посадку, в цьому ж додатку вам буде показано, яка платформа, куди буде подано ваш потяг. Я вважаю, що це досить круто і тому, думаю, варто все-таки натиснути «Дозволити». Інші якісь сповіщення не приходять, додаток не набридає і варто вімкнути. Чудово! Ви хочете знайти квитки. Переключаєтесь в нижньому меню вкладка «Пошук» і вводите. Якщо в моєму випадку, то з Одеси до Львова. Вверху вводжу Одеса головна в моєму випадку, далі Львів і тисну «Знайти». Після того, як я натис «Знайти», знаходить мені всі потяги, які є за цим напрямком. Оці блоки всі активні, тобто, якщо ви вибрали ось цей потяг, ви просто клікаєте на плацкарт, купе, люкс, і у вас одразу цей пошук буде перенаправлено. Цікава інформація, скільки в дорозі, коли прибуває, коли відправлення, назва самого потягу. Звертаю увагу, жіноче купе. Якщо ви чоловік, випадково придбаєте туди квиток, то я допускаю, що вас туди не пустять, тому будьте уважні. Найшвидший показано Ну, корисна доволі інформація. Все просто, зрозуміло, як на мене, дуже гарний додаток. Далі. Чудово. Ми перейшли вже в вибір місця. Звертайте увагу, що нижні місця, хто не знає, можливо, ще це не парні, верхні це парні. Тобто два, чотири, шість, вісім це верхні місця. Вибрали місце, клікнули по ньому, воно буде підсвічене тоді оранжевим кольором. Далі тиснемо «Вибрати». Чудово. Далі в нас буде ім'я, прізвище. Тут ви вводите свої дані або дані людини, для якої будете купувати квитки. Якщо ви натиснете «Зберегти пасажира», то згодом ви просто зможете, тут буде випадаючий список, будуть всі пасажири. Ви просто клікнете і не треба буде вводити ім'я і прізвище. Якщо для вас це актуально, ставите тут галочку. Якщо будете вводити кожного разу вручну, відповідно не ставите. Чудово, тиснемо «Підтвердити». Наступне, у нас є можливість замовити собі якийсь напій. Якщо треба, переключаємо повзунок, якщо не треба, залишаємо так, як є. Якщо постіль вам не треба, будете спати без неї. Ну, допускаю, бувають такі випадки, то галочку знімаєте. Тиснемо далі до оплати. На цьому етапі ви можете ще раз переконатися, чи все ви зробили правильно. Бачите напрямок Одеса, головна Львів, дату відправлення, дату прибуття, і тут буде ім'я, прізвище. Також буде вказано вагон, місце, ну і сума до сплати. Важливим моментом тут є незнайоме, так? Хтось подумає, там, в мене нема там GPay і так далі, щось незрозуміле. Треба натиснути на Google Pay. Після того, як ви натиснули, з'являться способи оплати. Якщо ви вже проводили оплати, тут буде ваша карточка, якщо ви її зберігали за такої умови. Якщо ви вперше це робите, можете скористатись меню «Додати картку» або вибрати «Оплатити на сайті». Якщо ви вибрали «Оплатити на сайті», з'явиться меню, яке ви бачите зараз перед собою з правої сторони. Вводите номер картку, картки, термін дії, сі ві ві-код. І за бажанням, якщо ви ставите «Зберегти картку», наступного разу вона вже буде тут в списку і не треба буде вводити ці дані, а лише сі ві ві-код. Тиснете «Зберегти», вибираєте «Сплатити». Інколи веб-банкінг, для прикладу, якщо це про Приват двадцять чотири, просить підтвердити. Тобто ви в додатку підтверджуєте, що ви проводите оплату і купуєте квитки на потяг. Далі як здати квитки, якщо ви помилились. Перед цим розповім про корисну опцію в профілі, там де пасажири, ви можете додати відповідну кількість людей. Там, якщо ви родичам купуєте часто, можете просто створити цих пасажирів, і вам не треба буде кожного разу вводити ім'я і прізвище, ви будете їх вибирати з випадаючого списку. Якщо пам'ятаєте, я про це говорив трошки раніше. Далі, якщо ви надумали здати квиток, у вас змінились плани, ви в розділі «Квитки», він біля розділу «Пошук», клікаєте, і навпроти кожного квитка буде от ось таких три крапки. Тиснете по них, як тут позначено, і вибираєте «Повернути квиток». Також можна поділитись квитком і так далі. Також хотів би повернутися до моменту з оплатою. Буває таке, що сайт показує помилку, кошти у вас з карточки зняли, тому провіряйте в таких випадках свій емейл. Ну, кошти зняли, але квитки не прийшли. Квитки не прийшли, ви провіряєте свій емейл. Якщо протягом десяти, двадцяти, тридцяти хвилин їх немає, тоді вже звертайтесь в техпідтримку. Такі випадки бувають, але реально дуже рідко. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним і завдяки ньому ви кудись відправились потягом Укрзалізниці, підпишіться на канал, пам'ятайте про тих, хто дає нам можливість жити, і підтримуйте їх, хто чим може. Дякую ще раз.